Добрий вечір. Це канал «Я і мамині тваринки». І ми з вами в хліві коло кіз. Їм їсти подавала. Що вони їдять? Гарбуз тертий, зерно. Ось і ті тут їдять те саме всі. І трави їм косила, пішла молоденької, бо нині пасти не гонили кіз, бо. Ой, у нас дощ. І там така хмара йшла. Ось. І дуже гриміло, я сказала малій не гнати. Ну, дощ невеликий. Ось. Може, він ще зараз піде краще, і дав би Бог його трохи. Було би легше копати картоплю. Але як Бог дасть, так буде. Ось, так щось таке то. Так, за курчат. Хіба курчатам таким малим можна давати по цілій таблетці лікарства того? Ну, я б не сказала, що вони вже в мене малі. Ось, ну я спитала, мені сказали, що їм теж вже по одній таблетці можна давати того лікарства від глистів. Ті сірій треба знов чуба постригти, бо вже знов нічого не бачить. О, ось таке діло. Так що вони вже не є такі маленькі. І все прекрасно. Всі здорові, всі брикають. Так, за козички. Ой. Коли колити від глистів козенятам? Бо ми вкололи в 2 місяці, і так і те козеня таке саме, як було в 2 місяці, так і осталося. І не росте, і ніяке. Чи то той укол не поміг, чи що. Люди, я ж казала вже скільки раз, що козенята від глистів коляться не раніше, як 4 місяці. Тоді вони не спиняються в рості. Якщо раніше нема 4 місяців колоти, то вони спиняються в рості. О, моя кобилисько, дивіться, яка висока. Я 4,5 місяці їм колола, ось зірці. Подивіться, яка вона висока. Вона мало що ростом менша зірки. Ну, тільки що по формі менша, видно, що це молода. Ну, ця теж досить непогано мала коло неї. Ну, її мама дуже маленька була, киця. Вона була сама менша в нас в стаді. Ось так, щось таке діло. І вона є менша теї, але вона ріст має і досить непоганий. Ну, це зовсім не та порода, що нубійська, а що була зеаненка. Та й ото таке.
Її мама. Ось такі то справи. Та і білої. Так що такі то діла в нас. Не раніше 4 місяців. Козенятам даю як? Я вже розказувала ж, відео є в мене, але люди не хочуть дивитися, глядіти. Хочуть кожен раз, щоб їм дати на відповідь на питання. Ось. Коза розкотилася. Через 14 днів я колю від глистів. Ось, молоко віддаю козенятам. І тоді через 14 днів колю знову ж таки від легеневих печінкових. Знову ж молоко віддаю козенятам. Козенята получають невелику дозу ось тих препаратів. Тоді до 4 місяців їм хватає. Чого? Бо козу я перед покриттям проглистогонила, вони получаються не заглищені, ті козенята. Мала, кориця, а ти чого з її відра виїдаєш, а своє маєш, га? Що то таке? Своє не виїла, а в теї вибираєш. Га? Ось. Козенята получаються автоматично не заглищені, і їх не треба так хутко глистогонити. Це якщо ви козу вже скільки років там не глистогонили, вона заглищена сильно. Ну да, таку козу до козенята треба раніше глистогонити, але якимись легенькими препаратами, такими, щоб воно так не давало. Бо ті уколи, який широкий спектр дії має, він сильний. Мандаринка! О, і тоді він дає небажаний результат. Так що ось таке то діло. І тоді козенята спиняються в рості. Це не я придумала, це мені доктор сказав. Бо я питала, казала, давайте, щоб раніше проглистогонити козенят, щоб вони краще росли. Він каже, вони у вас так не заглищені, вони у вас так прекрасно себе почувають. Ось, і каже, якщо ви вколите, вони спиняться в рості, і тоді толку буде мало, бо вони, каже, не раніше 10 місяців можуть аж почати рости. А той, каже, часом після року аж починають рости. Ось, так що ось такі справи. Через те я раніше 4 місяців не глистогоню своїх козенят. Так, які я зараз вітаміни козам даю? Ніяких, вони пасуться. Але для профілактики я їх зараз проколюю оліговіт. Оцей препарат, щоб не було в них того паралічу. Чого? Бо в мене мої кози погуляли другий раз, і вони в мене, щоб не виснажилися, бо доїться до самих козенят. Оця доїться, і ця доїться, оцю я запустила. Ось. Її десь всередині вересня родити. А тим оці і оці в перших числах вересня. Ось, вони мають родити. А Ця ще мені дає більше 2 літрів молока раз в день. Ну, ця дає півтора раз в день. Так що ось таке діло. Я їх не запустила. І через те я їх для профілактики проколюю, щоб не було в них ніяких проблем. Так що ось таке. Завтра маю вколоти і тоді ще раз на другу середу. І то все. 4 тижні раз в день. Це для того, щоб вони були здорові, щоб я не мала таких проблем, бо в мене так як цього року пропало дві козі, я не знала такого. Хоча вони не гуляні були два рази там того року, нічого. Просто нестача магнію, кажуть, і все. І через те береться той параліч. Ось такі то діла. Скільки козам зерна даю? Люди, я не знаю, я не міряю. Оцей горшок, оцей отако щупком я набираю, це на три козі. По скільки тут виходить на одну козу, поняття не маю. Це врано і вечір вони їдять по, ну, на трьох оцей горшок. О, вони в мене з'їдають. Вони в мене красуні, шерсть на них всіх вилискує. Ось, всі вони доглянуті, всі гарненькі. Так що якось так. Зерно даю. І там ще одне питання було в мене. Знову ж таки, я тільки недавно розказувала, і знову ж мені людина написала: так, Зірка! Моя коза сильно напасається, приходить як бочка, ніби її надуло, і вдома далі вона їсть. Люди, відео у мене є на каналі, де я розповідаю ось про це, чого коза багацько їсть трави, бо вона не має ситності. Ви їй зерна не даєте, вона хоче наїстися, і їй все мало. Дайте їй трошки зерна, пару днів вона привикне, що вона з поля має прийти і з'їсти зерна, і вона обов'язково місце оставить, щоб з поля прийти і з'їсти те зерно, щоб воно влізло. Так що ось такі то справи. Якщо коза знає, що вона вдома прийде і щось добренького з'їсть, вона обов'язково на нього місце оставить. Щоб там яка трава була добра, вона те місце оставить для того добренького. Кози — це розумне створіння, і вони знають, та й в мене й корови були, то вони знали, що прийду додому, вдома там відро барабоїв чи відро буряка стоїть, їх чекає, то вони весь час місце на це оставляли. Так що Зірка, білобока! Так що якось так.
А відео у мене є на каналі, подивіться, і все буде добре. Так, щось таке то. Всім гарного, мирного, тихого вечора, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Я вроді на ті коментарі повідповідала, що мала відповісти. Так, Черниш, ти вже все з'їв? Травичку їсти. О, ви в мене молодці, все повиїдали. Ось так. Вони знають, що їх чекає зерно, і вони ніколи, дивіться, дивіться, вже взяла від малої білобокої, перетягнула до себе. Ага, ти своє виїла. Ну, їж, хоч більше, їж більше. О, і усе, все. Кажи всім па-па. Всім гарного вечора, так? Миру, спокою і затишку. Дощик нас падає. Богу дякувати, дав би Бог його файненького на ніч.